Так, це тест знімаю для себе, значить, е, зараз, блін, скільки там годин показує. Зараз. Вон, двадцять тридцять вісім. От, двері закриті, е, е, цей виключатель не світиться, світиться тільки на пралці оцих от чотири отут лампочки. Більше нічого тут не світиться, ну годинник ще отако показує. Так, і тепер е, з закритою кришкою спершу, закрита кришка, е, білий фосфор. Так, отак вона закрита кришка, о, закрита. Тестуємо. Дивимося, як видно з закритою. Ну, ніфіга не видно, видно тільки ці цифри на пралці. От. Отак от видно. Цифри чітко можна розрізнити. Все, клас, вон фотончики мигають. А отак от на підлогу дивлюсь, от під ноги дивлюсь. Отакі фотончики бігають. один ікс камера на Huawei знімаю. Так. Отак. От. Отак. Закритою кришку не видно ніфіга. Знімаю кришку. Зняв кришку. Тепер дивимося. От, тепер видно. Зі знятою кришкою. Зі знятою кришку дивлюсь оком. Ну, правка освічується, все видно добре. Нормально видно, так. Отак. Отак видно. Так, от. Підлога, душ, унітаз. Так. Ну, видно все. Оком ще в мільйон раз краще видно навіть куди йти. Так, ноги. Під ноги. Що видно? От. Видно, де ноги, все чітко. От їх підняв. Пальці видно, все клас.
Видно. Так, тут відро стоїть в кутку, не видно його. А очима трохи видно. Очима видно, так. Камера не передає ось тут. Так, переключаюсь на ширик. Так, це от камера ширик. Камера ширик, вона знімає от так. От ноги. От відро. В принципі, видно, вон на ширик показало. Вон відро, підсвічу нормально. От стіна, отак фотончики видно. От відро. Вон так. Вон пралка. Вон унітаз, добре видно. Добре видно, чітко. О, очима ще краще. Звичайно. Вот так, а вот так видно з камери телефона. От, ніфіга не видно. Так. Так, що я скажу? Ну, відро видно, но еле-еле, погано. Так. Так, а отак видно двері. Через них трошки там якесь світло йде. Вон. Ну, реально його тільки П Н Б бачить, то світло через двері. Я очима його ну бачу, але мало, його там дуже мало. Реально, от, свічу камера телефону його навіть не бачить, я не можу зафіксувати через ото напівматове скло. Отак. Це от ширик. От як унітаз його бачить, отако, на ньому добре видно контури. Тепер переключаюсь на один ікс камеру. один ікс камера отак показує. Оце унітаз наш. От, а от пралка. Видно тінь навіть, де падає по унітазу вон від цієї стіни. Вон. А на ширик переключаюсь. Ширик отак видно. І так. Ну, вживу, звичайно, краще очима.